Вітаємо усіх, хто приєднався до перегляду програми «Ранок надії». Ну ось, друзі, так от стрімко ми вже пройшли і екватор, і вже так, я би сказав, 1/4 залишилась нашого випуску.
Так.
Продовжуємо говорити про правильний авторитет батьків для своїх дітей. Доєднуйтесь до нас.
Ну і зараз ми, власне, будемо говорити про дітей віруючих батьків. Які є проблеми в них, чому вони втрачають оцей фундамент, чому вони не хочуть в певний час наближатися до Бога. І у мене, дорогі глядачі, є запитання до нашого Івана, тому що, Іван, я знаю, що ти дитина, яка виросла в християнській родині, тобі ці всі істини розповіли з дитинства.
Так?
Чи дійсно ти одразу відчув, що Бог на тебе так вплинув, подіяв, і ти почав будувати з ним стосунки? Чи в тебе якийсь час пройшло на те, щоб дійсно зрозуміти ось основи і прийняти їх?
Було по-різному, тому що був такий момент, коли я знав, що є Бог, мене навчили молитись, читати, ходити до церкви. І я пам'ятаю, коли тобі погано, будь ласка, молись, проси Бога про це. І я пам'ятаю, були досвіди, це такі, можливо, дрібнички, але для мене це були сильні досвіди, коли я просив, казав, Боже, я хочу нові джинси, от, або нові штани, тому що я розумію, в мене сім'я багатодітна, на семеро було складно, ну, всіх забезпечити, і матеріальне, і не найкраще було. Але я пам'ятаю, коли я молився, і потім батьки кажуть, ти знаєш, ми там от їхали і купили, навіть я їм про це не говорив. І, знаєш, таких досвідів було багато, і віра ніби зростала. Ну, тобто, класно, що Бог є, він відповідає.
Угу.
Потім десь вже 10-11 клас в школі я задав собі питання, ну, а, Іване, чому ти віриш в те, що ти віриш? А з чого ти взяв, що так правильно? Можливо, це так видумано, можливо, ну, це так батькам подобається, а тобі це подобається. І я дійсно, знаєте, задавав ці питання. А потім, коли ти молишся, Бог не відповідає.
Угу.
А можливо, воно не працює, а можливо, це було щось так по-дитячому, твоя віра. І от такі різні були, як то кажуть, качелі, згідно того, хто такий і який Бог. Але тим не менше, я дякую Богу за ту сім'ю, в якій я народився. І сьогодні я дякую Богу за те, що я знаю його і можу служити йому. Це такий дуже довгий шлях і багато різних запитань було в свій час, і це нормально, я вважаю.
Слава Богу. Але чудово, що ти його правильно пройшов. От що ти не залишився просто там, ну якби формально віруючим. Ти свідомо віруюча людина і зараз навіть служитель, і ну, дійсно несеш ось це слово Христа в світ.
Так, так.
Але давай поговоримо, яких, власне, проблем от, можуть торкатися батьки.
Багато.
Багато, так.
<laughs>
Давай поговоримо спочатку. Взагалі, хто такі от діти віруючих батьків? Давайте у пана Михайла спитаємо, чи, можливо, у вас є якийсь такий зібраний образ <laughs> цих людей, чому ми їх от зібрали зараз в одну категорію? Які це люди?
Ну, діти віруючих батьків – це діти, котрі народились в християнській сім'ї.
Віруючої сім'ї. Сім'ї, котра любить Господа всім своїм серцем. З одного боку, це може бути позитивне, благословенне, да, з другого боку, негативне. Чому? Тому що порою можуть нам нав'язувати якісь певні речі, казати, а, ти віруючий, особливо це було в часи атеїзму.
Так.
І тому багато дітей не витримали цей тиск, натиск. Це було свого роду як клеймо, котре було на цих дітях.
Всім все можна, а тобі не можна.
Да.
І да, такі різні моменти.
І тому от воно є особливим благословінням, тому що я є теж дитиною віруючих батьків в четвертому поколінні.
Угу.
І я дуже вдячний, що мій прапрадідусь, він пізнав Господа, і благословіння, про котрі написано в законі Боже, розподілилось, написано, до тисячного роду. І воно передалось, і тепер я усвідомлюю, що це велике благословіння для мене.
Тобто ви це благословіння відчули.
Так.
Це дуже класно. Хочеться, щоб кожен відчув, тому що дійсно ці питання, які я казав, да, коли світ сучасний, він розвивається, а ти в школі хочеш бути, як і вони, і думаєш, тобі не можна, і дійсно тобі не можна, хоча в Біблії написано, ну, все можливо, але не все корисне і так далі. І згодом ти розумієш, що той шлях, з яким йшли твої однолітки, ну, він не найкращий. Як то час розставляє по місцях, хто що робив, і кажуть, хто що сіяв, та й пожинав. Але тим не менш, пане Михайло, давайте поговоримо, які от є плюси і мінуси, якщо ти дитина віруючих батьків?
Ну, перший плюс, якщо ми говоримо стосовно того, що ми діти віруючих батьків, це той плюс, котрий він проявляється в нашому житті подалі. Ми можемо бачити певні якісь результати, котрі проявляються в нашій сім'ї. Наприклад, може бути певний захист від тої аморальності, котра знаходиться в цьому суспільстві. Тому що є люди, котрі спочатку не розуміють, що це погано, а потім уже зрозуміло, але вже пізно щось змінити. І завдяки тому, що батьки йдуть Божим шляхом і виховували мене в цьому процесі, то я бачу, що якісь переміни позитивні відбулися, вони мене захистили від багатьох речей. І це гарний плюс, котрий є. Якщо говорити про мінуси, то сьогодні ми живемо в гріховному світі, де дьявол намагається цей плюс перевернути його в мінус. І історія свідчить дуже цікаво, так хотів би зачитати, що як клеймо, котре було, діти віруючих батьків опинилися на передній лінії вогню в жорстокій війні, яку атеїзм вів на повне знищення віри.
Були часи, але вони встояли в непрості часи. Люди дивились, говорили, це негативні речі, це недобре, ми змінимо це все. Але вони захистились своїх дітей, і це принесло певні благословіння. Якщо ми сьогодні говоримо про мінуси в сучасному світі, да, то часто батьки, котрі не до кінця розуміють, що таке виховання дітей, вирощують або взрощують дітей як в тепличних умовах, де нема цих прямих відносин, де вони не навчили любити Бога, де діти ці не мали особистий досвід з Богом, де вони, батьки, забороняли своїм досвідом мати живі відносини з Господом. І таким чином діти, котрі вирвуться з-під крила батьків, їх уже тоді,
Во всі тяжкі йдуть, так?
Так.
да, їх уже тягне всі речі.
Тому що, можливо, воно було таким авторитарним, не можна, не можна, але не було цієї любові Божої в цьому.
Так, да.
Тому що ж я знаю багатьох, ті, які кажуть, от лише чекають все, мені стукне 18, і я сам собі виберу, і хтось каже, я не хочу вірити в Бога, хтось іде.
Такі батьки, вони самі не мали цього живого досвіду. Можливо, в силу певних обставин. Але коли ми просимо мудрості Господа, каже так, просіть я, Бог що робить? Бог дасть. І тому нам потрібно в першу чергу шукати і просити мудрості цього Господа.
Але мені, знаєте, ще здається, що ці люди, які от, ну, такі батьки, що вони, в принципі, з любові отак дуже відгороджують і не дають дітям отримати свій власний досвід, от хочуть, я краще знаю. То тут треба величезної мудрості просити в Бога, щоб дозволити, навіть інколи, що ти знаєш, що дитина буде на кордоні, на грані ходити, але от як треба вірити, сподіватися?
Інколи прийняти неправильне рішення, щоб зрозуміти, що десь помилилась.
Так.
Ну,
І знаєте, пане Михайло, у нас є декілька запитань. Зараз ми хочемо вам зачитати, можливо, ви знайдете теж відповідь на них. От пан Юрій пише, як впливати на повнолітніх дітей таким чином, якщо бачимо, що вплив світу, друзів набагато більший, аніж в церкві? От як бути, якщо такі ситуації виникають?
Ну, ніколи не пізно. Поки ми живі, нам треба рухатись. Да, нам потрібно аналізувати, що відбулося, чому так. І змінити певні речі негативні на позитивні. Мудрість ми просимо Господа, і Бог дає. Да, ми повинні переживати за друзів наших дітей. Ми повинні про це не тільки переживати, а й молитись, і зробити все можливе, щоб у наших дітей були позитивні друзі. Тому що з ким поведешся, того і наберешся. Що ти будеш читати, що ти будеш дивитись, що ти будеш слухати, в те, і воно проявиться в твоїй особистості. І тому ми, як батьки, повинні показати шлях дитині. Не забороняючи, а щось показати краще. Я пам'ятаю, коли моя дитина щось там дивилась, якісь фільми, корейські і так далі. Я якось підійшов, кажу, а що ти дивишся? Та нічого, тато. Я кажу, а можна з тобою подивитися?
Ти хочеш це подивитись? Добре, я кажу, да. Сів з нею, подивився, цікаве, а коли наступна серія? Тато, ти мене дивуєш.
Угу. Не очікувала.
Да, і тому ці речі, коли ти разом з ним, да.
Там, давай в ігру поіграємо, да?
Але я можу, коли будую таким чином відносини з дітьми, то тоді я можу чимось і допомогти, як друг щось підсказати. І тоді не будується ця стіна, котра розділяє нас.
Дуже правильно ви зробили, бо ви не встали в позицію зразу «ні, не можна». Ви хоча б дізналися, що відбувається. Ну от сам підхід у вас дуже мудрий, Бог вас благословив такою мудрістю. У нас ще є запитання, власне, от теж від Юрія. Як вплинути на вибір супутника життя, бо перевага віддається в бік світу. Повнолітні думають, що всі знають, і вплив світу на них не впливає, хочуть на свої граблі встати. От дійсно, чи дозволяти от дітям пережити оці свої граблі? От тут теж такий величезний кордон, як батькам вдіяти.
Слово Боже закликає нас до того, щоб ми вчились на чужих помилках. І про це говорить мудрий цар Соломон. Але є люди або діти є, котрі люблять вчитись тільки на своїх граблях. Але завдання наше як батьків – допомогти їм відкрити очі, пояснити і дозволити їм зробити свій вибір. Але при цьому ми продовжуємо молитися за них. Ми бачимо такий приклад, наприклад, в житті блудного сина.
Угу.
Двоє виховуються. І один менший каже: тато, дай мені майно. Ну, хочеш, але там написано цікаво, що він не сказав, що я хочу піти.
Я піду жити, як я хочу, так?
Там написано в новому перекладі, особливо, там написано, що дай мені твоє майно. І батько йому дав. І через декілька днів він йому каже: я хочу від тебе відділитися.
І причому там не написано, що батько його просив, ні, не йди, не відпущу.
Десь, так.
Тобто він дав йому прийняти це рішення.
І ми бачимо, що і він пішов, і каже, вів розгульний спосіб життя, все втратив. І коли він освідомив, що відбувається в своєму житті, проаналізував своє життя, повернувся до батька, він ще був далеко, батько його помітив. Чому? Тому що батько чекав його.
Угу.
І батько побіг йому назустріч. Там не написано, що батько, який ти грішник, а я ж тобі казав, і так далі. Ми бачимо, що це було щиро усвідомлено, тому що він впав на коліна перед батьком і каже: батько, я згрішив проти тебе.
Якщо сьогодні от дитина десь хоче обрати цей невірний шлях, і я розумію, що батькам важко відпустити, іти туди, що нищить, що вбиває і душу, і тіло.
Чи все-таки потрібно десь, от, я розумію, що батьки безперервно моляться, все-таки де ота межа, де сьогодні можливо дати пораду батькам, тому що десь вони тримають їх в таких тих їжових рукавицях, так? Але потім вони розуміють, що вони підуть на свої хліба і вони не зможуть їх контролювати. Наскільки правильно і як мудро сказати, що роби як хочеш, але, ну, можливо, ще щось, як то кажуть, вдогонку сказати, щоб дитина розуміла, що її тут все одно чекають.
Ну, в першу чергу нам потрібно розуміти, що діти – це Божий подарунок, вони нам дані на певний час.
Угу.
І дуже добре ми повинні розуміти, що це їх життя.
Їх життя.
Да. Дуже часто ми хочемо, щоб вони прожили наше життя.
Угу.
Це точно.
Або якщо хоч не наше, але хоч щось краще, ніж наше. А ніхто не може дати гарантії, що це буде краще. Я дуже вдячний своїм батькам, котрі мені сказали: Міша, це твій вибір, ми з твоїм вибором рахуємось. Да, ми можемо тобі дати якісь поради. Нам хочеться отак, отак, отак. Але це твій вибір. І я дуже вдячний батькам за ці речі. Я потім по цьому прикладу вже діяв з моєю старшою донькою, де я її покликав, кажу, ти остаточно прийняла рішення. Ти побачила всі плюси, мінуси в цьому обраннику. Все в порядку? Да, тато, я свідомо прийняла рішення. І я тебе в цьому питанні підтримую. І продовжую, як батько, далі молитись за цю дитину і допомагати, як там уже і дідусь, і так далі.
Угу.
Не стороннюся і кажу, та це ваші справи, я своїх дітей там виховую і так далі.
Це був твій вибір.
Да.
Так, так.
Я допомагаю, тому що розумію, що це саме цінне, що є в сім'ї відносини, котрі повинні.
Дякуємо. У нас ще є декілька питань.
Угу.
До речі, глядачі, дуже вам дякуємо, що ви пишете ці запитання, тому ми поки що від нашого сценарію йдемо до ваших запитань.
Так, є. Так, ну це такі нагальні, знаєте, життєві, те, що турбує наших глядачів. От пані Крістіна пише, як допомогти дітям з друзями, які не в церкві? Як пояснити про вибір одягу, який вони носять? От як би ви вчинили тут, пане Михайло?
Ну, в першу чергу, це і я думаю, що тут потрібно, щоб ми розуміли, наша поведінка повинна впливати. Тому що хочемо, не хочемо, діти дивляться. І через певний час ми будемо бачити копію своїх дітей, себе в дітях.
Так.
І тому як ми одягаємось, чи ми відповідаємо часу, в якому ми живемо, чи радимо дітям, як ми підходимо до цих речей. І воно дуже гарно допомагає. І повинні ми обов'язково показати, ти знаєш, я хочу з тобою, але це тільки можливо тоді, коли будуть гарні відносини.
Коли є довір'я.
Довір'я. Десь сісти, слухай, ти знаєш, я думаю, що це трошки, можливо, вульгарне, можливо, щось тебе як особистість, ти втрачаєшся в цьому всьому. А ну, порадим тобі щось друге, попробуй, подивитися щось краще. Да? І показати, до чого воно це приведе.
І про це молитись разом з дитиною, тому що, каже, Бог дає цю мудрість, розуміння, що діти можуть почути, і ми повинні вірити в силу молитви. Молитва має величезну силу. І коли у нас не виходить будувати відносини або щось впливає на дитину, молімось про ці речі і довіряємо Богу. Бог зробить величезну свою роботу, тому що це її шлях, котрим дитина проходить.
Я пам'ятаю, також от щось подібне було, коли у нас була така своя компанія з друзями, ну і ми завжди любили десь там по вечорам, після богослужіння, там в суботу ввечері, ну і піти десь там в піцерію, ще десь, ну і в якісь заклади сидіти. І я пам'ятаю, і це в нас було таке регулярно, допоки одного разу мама нашого друга не сказала, каже, хлопці, ну, а давайте будете от з моїм сином вдома, каже, заказуйте там піцу, ще щось, каже, ось вам зал, хочете хоч до ранку собі тут сидіть, щось там робіть, дивіться.
Так, так.
Але, каже, от я вам дім даю. І я пам'ятаю, ми такі, ого, прикольно, в тебе така класна мама, можна в тебе вдома з друзями зустрічатися і часто. І от я розумію, що це був її дуже мудрий хід, щоб ми не гуляли хто зна де, але були вдома, але тим не менш, проте в такій хорошій компанії, да, ну, різні підходи, да, шукати.
Так.
І я вдячний, що батьки мене привчили любити Бога, приходити до церкви. І вдячний церкві, котра все робила для розвитку нас як молоді. Вони і гроші вкладали в різні заходи там, все робили для того, щоб ми зрозуміли Бога і полюбили Його.
Угу. Дякую. Ще є запитання?
Так, власне, у нас не запитання, а є дуже хороший пам'ятний вірш. От нам записали якраз приповісті 29.15. «Різка й поука премудрість дають, а дитина залишена тільки собі засоромлює матір свою». От про те, що ми говорили теж, як підкреслено гарно. І ще пан Юрій дякує дуже вам за мудрі відповіді і пише, я вже про одяг не говорю, бо це безкорисно, на жаль. Ну, от у нього така ситуація. Ми будемо щиро сьогодні молитися, щоб у батьків, які мають сьогодні проблеми, можливо, якщо ви не проти, ми і вас попросимо помолитися за всі ці такі батьківські, знаєте, переживання, тому що всі ми хочемо тільки кращого для своїх дітей.
Да. Світ цей дуже сильно краде дітей, краде дітей.
Ну, остання порада стосовно того, що те, що ми говоримо, не думаємо про те, що воно безкорисне. Насіння сіється. Ми молимось, Бог зрощує. І ми побачимо гарний результат. Ми повинні говорити. Далі справа за Богом. Своїм прикладом показуємо, а далі діє Бог. І ми побачимо гарний результат.
Давайте на цій прекрасній ноті ми попросимо помолитися про це.
Помоліться, будь ласка, за діток, за мудрість батьків, вміти достукатись до серця, завоювати цю довіру, правильний авторитет, про який ми говорили.
Наш дорогий Господь, Отець Небесний, ми подяку возносимо за Твою велику любов, яку Ти проявив до нас. Дякуємо за те, що, Господи, Ти створив сім'ю. Ми дякуємо, Господи, за те, що Ти даруєш сім'ям своїх дітей. І сьогодні, Господи, ми дякуємо за те, що Ти нам відкриваєш важливий принцип виховання цих дітей для слави Твоєї. Ми так потребуємо Твоєї мудрості. Ми живемо в гріховному світі, де цей світ впливає, на превеликий жаль, негативно в багатьох питаннях. І ми дуже просимо, Боже, щоб Ти керував нами, як батьками, для того, щоб ми, читаючи Слово, жили цим Словом. І це Слово говорили своїм дітям. І допоможи, щоб це насіння Твоєї правди, воно всходило і приносило плід для слави Твоєї. Щоб ми, дивлячись на своїх дітей, на своїх онуків, радувались і розуміли, що життя прожити не даремно. І тому ми просимо, Ти керуй сім'ями кожної людини, котра шукає Тебе, там, де є певні проблеми, то допоможи, Господи, щоб вони відчули Твою присутність і могли побачити вихід, котрий Ти даєш. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь.
Амінь.
Амінь. Дуже вам дякуємо. Хай вас Бог благословить. Ось так у нас сьогодні загорівся в хорошому сенсі цей випуск, і глядачі писали, тому що це на часі.
Так.
Хай Господь вас благословить. Ще раз вам дякуємо, дорогі глядачі. Михайло Скрипкар був сьогодні у нашій студії, священнослужитель. Розмову з гостем зберігаємо на сторінці «Ранок Надії». Можете поширити своїм друзям, колегам, знайомим, якщо для них ця тема актуальна. Наразі у нас духовний сніданок.